Потіш мій народ й обійми його долю, дай сили пройти через смерті долини. Якщо умирати — в обіймах з тобою, а жити для тебе, дай сили, Всесильний. Сам висуши сльози, що ллються рікою й дощем проливним на серця і обличчя. Від зла захисти нас Твоєю рукою, від горя й війни, бо світ добрий втомився. Почуй, наш Отець, плач сердець молитовний, і змилуйся в наших знущаннях щоденних. Руйнує життя ворог душ невгамовно, вбиває живе все і благословенне. Коли вже нарешті забудемо горе, коли перестануть ракети літати? Чекаємо, Боже, що прийдеш ти скоро, але у скорботах дай сили чекати. Потіш мій народ й обійми нашу долю, і з нами пройди через смерті долини. Дай жити нам, Отче, в обіймах з тобою, щоб більш не лякатись сирен в Україні.